Дима, пусти, не бери меня удушающий. Дима, пусти, не бери меня удушающий.
Ребят, спасибо вам большое.
Я сам. Сейчас на речку пойдем.
Женщину избил.
Скажіть, хлопці, ви от вирішили допомогти. От, як от вам, ну, як поліції допомагати сподобалось? Вважаєте, що це погано, да, що такі от люди в нас є і що так от?
Слышишь, я девушку избил. Чи женщину. Ну, це бред, блин, такой.
Все, дякую.
Ребят, спасибо, взяли его. Ребят, я к женщине, которую он избил, брать заявление.
Мы заявление по-любому берем. Все, мы направляемся до Кіровоградського відділу.
Да.
Вас там підозрюємо.
Да.
Хлопцы приехали и мгновенно прореагировали. Понятно, все это нормально.
Ну, я дуже задоволена, що проїжджають мимо станції, отут, біля домів.
Пока не поймали, не уехали.
Ну, я просто щось в останнє время дуже звернула увагу, що
Дело в том, что сказали, что он в каком-то подвале в третьем доме.
В третьем доме він живе.
Вот тут вот сидит бомж, он в подвале в каком-то.
А він прямо в підвалі, да, живе, кажете? Ви просто йшли, і людина на вас напала, да?
Да.
Нанесла вам удар.
Ну, мы вдвоем идем, он между нами и мне вот сюда. Вот.
А він хотів пограбувати, може, намір там за сумку.
Да ничего, удар за что-то буркнул и пішов. Вот тут мы подошли, там бомжи сидят.
Рядова Валявська.
Я спросила, говорю, вы не бачили такого? Он говорит, тут этот, говорит, этот, говорит.
Ви будете водичку?
Шнурочок.
Он говорит, через него я хожу с костылем. Он мне говорит, арматурой ударил по ноге. Бомж.
Шнурочек завяжите.
Ну пусть он бомж или не бомж, тоже человек.
Ну да. А поліцію викликали зразу, приїхали на місце, да?
Да, они так быстро, они, видно, уже знают за этот третий дом, я не знаю. Нет?
Ні, бистро, бистро.
Ми взагалі були біля горвідділку.
Представтесь, будь ласка.
Інспектор патрульної служби рядова Валявська.
Розкажіть, що тут сталося, який поступив виклик, наскільки я розумію, да?
На наш 102 виклик прийшло від що невідома особа по вулиці Васнєцова, 3 чіпляється до громадян і вдарила жінку в скроню. Жінка впала, отримала синці, забій. Ми приїхали, особа вже пішла з місця події.
А люди нам вказали в напрямок, ми пішли переслідувати і за допомогою наших небайдужих громадян ми затримали дану особу.
Тобто ця особа ще не встановлено, якби була вона вже причетна до якихось кримінальних проваджень чи взагалі там адміністративних?
Ми викликали додатковий екіпаж, який цю особу доставив до горвідділку. А ми вже працювали з особою, тому що була викликана її швидка, людині стало погано, тому ми не знаємо, хто він і що він, вже направлений до горвідділку, там вже з ним працюють слідчі.
Ясно. Було важко затримувати цю особу? Знову ж таки, там якісь були складнощі в затриманні, там, чи як він себе, ну, тобто як, да,
Да, людина дуже агресивно себе поводила. Ми намагалися з ним спілкуватися, хотіли трошки його заспокоїти, але особа кидалася на нас з лопатою, жбурляла на нас каміння, тому, ну, деякий час нам прийшлося за ним бігати.
Травми якісь є у вас? Не задав вам травм? Тобто, ну, кинув, потрапив, може кудись? Це?
Ну, він жбурляв нас каміння, але все нормально.
Ясно. Подобається вам ваша робота?
Ну, дуже подобається робота.
Дуже. Що чесно, дуже подобається.
Дуже нам приємно те, що громадяни нам дякують, що ми допомагаємо. Це для нас велика подяка від громадян.
Часто взагалі такі випадки подібні трапляються? Чи це перший випадок?
Ну, випадки трапляються. Не можу сказати, що дуже часто, але бувають випадки ще тяжкі, складніші. Доводиться працювати.
Все, дякую вам.